Motorola Edge 60 Pro сьогодні у нас на огляді. Чи достатньо попрацювала компанія, щоб прям оновлювати модель, і які плюси-мінуси? І в принципі робота над помилками, вона тут виконана, але не прямо всюди, на жаль. Будемо розбиратися в цьому огляді, тому погнали! Структурно маємо ту ж Motorola останніх років. Заокруглені краї, плавний перехід на мінімалістичний блок камер. Та кому взагалі потрібні ті радикальні зміни в дизайні? У мене на огляді синє забарвлення з текстурою, яка нагадує джинси. В принципі, цей варіант забарвлення знайде своїх фанатів, однак конкретно я не фанат такого кольору, тому можна поглянути в бік зелененького чи пурпурового варіантів. В будь-якому випадку мені завжди приємно бачити нове, цікаве, саме матове рішення в ролі матеріалу задньої спинки. Пройдімося по першому даунгрейду. Рамка тепер пластикова, а не алюмінієва, як це було на Edge 50 Pro. Не вважаю це суттєвим мінусом, тим більше в комплекті компанія щедро ділиться доволі непоганим пластиковим чохлом з вкрапленнями, які імітують зоряне небо. Виглядає справді непогано, на голову краще типових прозорих силіконових чохлів, від яких немає рятунку. Знаєте, мені давно імпонує більшість смартфонів Motorola через одну досить банальну причину – екран водоспад. Так, на жаль, компанія не всюди його впроваджує, але знакові моделі часто його мають. Сьогодні я б згадав цей момент кількома словами, але Edge 60 Pro отримав не просто водоспад, а quad-curved водоспад. Це означає приємні скругленості не лише з боків, але й зверху і знизу. І так, я кайфанув під час свайпу вгору, твій палець наче пливе хмаринкою, десь настільки це приємно. Хочеться мацати і мацати. Ай! Сам екран не особливо змінився. Це досі чудова 6,7 дюймова POLED панель з 1,5К роздільною здатністю. 120 Гц частота оновлення, 4500 ніт пікової яскравості під час HDR та захисне скло Gorilla Glass 7i. Претензії до якості приблизно 0. Чудове кольоропередавання та рівень яскравості. Когось можуть збентежити трішки більш виражені заломи картинки по кутах дисплея, але це природня річ на загнутих екранах. Втім, от зараз стисну маленькі кулачки і розповім шалений просто мінус екрану. Він не LTPO. Тобто для більшості випадків це ніколи б не було мінусом. Але Motorola досі вперто вважає, що без цієї технології смартфон не заслуговує на реалізацію Always On Display. Сумно, гірко, але йдемо далі.
Всередині нас зустрічає 4-нанометровий процесор MediaTek Dimensity 8350 Extreme. Бадьорий такий камінець в сегменті вище середнього. В симбіозі з ним працює 15-й Android з фірмовою оболонкою Motorola під назвою Hello UI. Обіцяних років оновлення знову 3, як і в дорожчому Razr 60 Ultra, яку я, до речі, нещодавно оглядав. Раціонального пояснення, чому так, враховуючи, що деяким дешевшим моделям дісталося 5 років оновлень, я не маю. Зате маємо приємне хардверне вдосконалення, швидка постійна пам'ять стандарту UFS 4.0 та оперативка стандарту LPDDR5X. Це суттєвий крок вперед, порівнюючи з UFS 2.2 та LPDDR4X, які нам пропонував попередник. Не те, щоб ви відразу відчуєте це під час буденних завдань, однак в перспективі оболонка значно довший період залишатиметься жвавою. На додачу сам об'єм в 12 ГБ оперативки та 512 постійної пам'яті цілком гідний на сучасні реалії. Слоту під карт пам'яті, на жаль, немає, зате є підтримка однієї фізичної та однієї eSIM-ки. Також, слідуючи модним трендам, бачимо окрему хардверну кнопку під виклик штучного інтелекту. І саме він в реалізації Motorola виглядає доволі комплексним, щоб кожен знайшов в собі корисне застосування від простого чат-бота-помічника до генерації реалістичних картинок. Радує й можливість перепризначити клавішу або ж повністю її вимкнути. В будь-якому випадку видно, що виробник прагне заскочити у вагон штучно-інтелектних трендів, і загалом виходить в нього це непогано. Як же поводить себе Moto Edge 60 Pro в звичайному використанні? В принципі, дуже навіть гарно. Оболонка, як завжди, швидка та має багато корисних жестів та функцій. Мікрофрізи зустрічаються, та й анімації іноді йдуть ривками, втім можна списати це на ранню версію прошивки, бо я тестував ще раніше, там прошивка була прям супер початкова. Втім, точно нічого критичного і загальний experience виявляється цілком позитивним. Ігрові можливості смартфона дуже навіть непогані, але є декілька але. По-перше, ігри залочені на 60 FPS, що не дуже весело. На щастя, у меню розробників цей штучний ліміт відключається за секунду. По-друге, ігрова панель поламана, не показує актуальний FPS, та й температури ядра малює якісь прямо фантастичні. Взагалі-то це не перший раз я бачу там приколяси, тому варто б розробникам компанії це пофіксити, щоб мамині геймери не бризкали слиною від злості. Та загалом процесор гарно вивозить на найвищих налаштуваннях той же Wreckfest, нагріваючи корпус до лише майже 43 градусів. Delta Force, яка нещодавно кип'ятила багато мобільних пристроїв, у випадку з Edge 60 Pro тримає на диво чудові температури після тривалих каток. Можливо, це заслуги розробників гри, але в будь-якому випадку смартфон точно придатний для доволі інтенсивного мобільного геймінгу.
Набір камер зустрічає мене з прикрого даунгрейду. І він стосується фронталки, яка досі 50-мегапіксельна, однак тепер має погіршену світлосилу та втратила автофокус. Для компенсації смартфон вирішив навалити шарпенінгу, що абсолютно протипоказано, особливо для фронтальних модулів. Алгоритми часто руїнять шкіру, і це абсолютно нереалістично виглядає у деяких сценаріях. Ось для прикладу, я добре розумію, що в мене така собі шкіра, але явно не аж така, як в цьому випадку намалювала Motorola. Фронталка Moto Edge 60 Pro пише якось так в 4К 30, може максимум 4К 60. А що я можу сказати? Наче непогано, ось, якість хороша, особливо в день. Є, звичайно, зауваження, що вона любить перешарпити трохи шкіру під час постпроцесингу на фотках, але є й такий же ж нюансик деколи на відео при певному освітленні, щось воно іноді прям робить шкіру прям гіршою, ніж вона є насправді. Але то таке, то можуть поправити з оновленнями алгоритмів, тому таке. Та перейдімо до основного модуля на 50 мегапікселів, який залишився незмінним в розмірі сенсора, однак трішки втратив світлосилі. Але тут не домахаєшся, справді гарно. Хороша деталізація, динамічний діапазон на високому рівні, кольори збалансовані. Однозначно хороший модуль, який бонусом отримав динамічний режим для фотографування рухомих об'єктів. Ультраширик тепер не 13-мегапіксельний, а 50. Також збільшився сенсор та покращилася світлосила, тому закономірно маємо кращі результати. Трохи приємніша деталізація та справді широкий кут захоплення зображення, ну і автофокус для макрокадрів нікуди не дівся. Приставка Pro у назві натякає, що смартфон просто зобов'язаний мати телевик. І він тут справді є, хоч і практично не змінився на фоні минулого покоління. 10 мегапікселів, f2.0, відносно маленький сенсор, зате присутня оптична стабілізація. В підсумку маємо дуже навіть хороші результати в день, які трансформуються в красиві та збалансовані світлини. З погіршенням освітлювальних умов якість драматично падає, однак, зважаючи на характеристики модуля, це цілком очікувано. Приємно, що для цього модуля теж можна активувати динамічний режим. Так, у нас відео 4К 30 пише Motorola Edge 60 Pro. Сонячний день, звичайно, що до якості складно домахатися. Ви подивіться, непогані кольори, непогана навіть стабілізація. Давайте пройдемося. Таня, пройдеся сюди до мене. А, я чуть не зайшов в самокат. Добре. Нормально?
Нормально.
Нормально, нормально. Добре, перемикатися, до речі, можна в 4К 30. Це перевага над молодшими моделями. На 0,5, ось, на одиничку. І зараз ми зазумимо на тройбан. Оце тройбан. Трьохкратний оптичний зум. І все гарно пише, перемикається і тому подібне. Каяф чи не каяф?
Ой.
Щурик. Якщо чесно, то маю страх. Маю страх зустріти паркових дручунів. І це не смішно, їх дуже багато. І коли їх спалиш, вони роблять вигляд, ніби вони пісяють. Угу.
Зарядку цього року порізали з 125 Вт до 90. Бездротову теж порізали, тепер замість 50 Вт всього 15. Але перед тим, як починати злісно насуплювати брови, ловіть наступну інформацію. Акумулятор виріс відразу на 1500 мА, і тепер загальна ємність становить 6000 мА. Це чудовий результат, зважаючи на таку самісіньку товщину корпуса, ну а дякувати потрібно кремнієво-вуглецевій технології. Тому батарейка Motorola Edge 60 Pro тримає дуже навіть гідно, хоч моментами, може, очікуєш трішки тривалішої роботи від такої ємності. Втім, гіперактивний робочий день смартфон не захоче на зарядку, а при помірних завтикашках можна розтягнути автономність і на 2 дні. По біометриці у нас все стандартно. Оптичний сканер відбитків пальців під екраном. Працює швидко та точно, однак, як завжди, хотілося б трішки вищого розміщення. На додачу можемо показувати телефону свій фейс для менш секюрного розблокування. Стереодинаміки Motorola тримає також на чудовому рівні, і Edge 60 Pro не виняток. Приємний гучний звук та присутній натяк на низькі частоти разом з певною об'ємністю. До вібромоторчика теж претензій немає, приємне тук-тукання супроводжуватиме вас щодня. Ще з приємного, смартфон тепер підтримує посилений водозахист стандарту IP69 та навіть отримав сертифікацію MIL STD 810H. Загалом маємо жирні вдосконалення по продуктивності, автономності, швидкості пам'яті. Відчувається, що філософія лінійки збережена, все необхідне за адекватні гроші. На момент запису цього відео я бачу офіційну ціну в 22 тисячі гривень, а це відповідає ціні минулого покоління. І за такий перелік удосконалень це звучить дуже смачно. Хоч і не треба забувати про даунгрейд фронталки та швидкостей заряджання. Підписуємося на канал, ставимо всякі лайки, дизлайки і тому подібне. Пишемо в коментарях, як вам смартфон, чи виправдав він ваші сподівання. Ну і мерщій забігаємо в соціалки технарні, а при бажанні можете навіть підтримати канал фінансово спонсорством, якщо маєте таку можливість. Поради від Тані.
Пахніть як коробки від смартфонів Motorola, і тоді лисому захочеться вас понюхати.
Ага, окей, це було неочікувано, але цілком реалістично. Так що подумайте.
Лисий, сядь на лавку.
Я чую десь підступ.
Всі обмеження в твоїй голові.
Ну окей.
Зручно?
Комфорт вищого класу.